Всім добра, здоров'ячка. Дивіться, отака штучка. Вона незамінима, так як коло землі. З такою штучкою дуже легко обробляти всю, всі бур'яни, зрихлювач, він замість зрихлювача, він замість бур'яни, ну все, все, зараз я вам все покажу. Тим більше воно йде по, ну, по формі рядка. Дивіться тут. Бульба тут, бульба тут. Що в нас всі робить? Якщо б у нас було це плоске, отаке, розумієте, воно би обрізало кутики тут і це. А от дивіться, як у нас тут робить, дивіться. Бачите, от бурян. Ви просто можете дуже скоро собі, дивіться. Бачите, пройти. І саме головне, що ви тут бульбу, ви нічого не зробите, полегоньки можете теж кропити, тому що воно має маленький... Цей, цей, я куди побігла? Ну, от дивіться, ну, дуже воно така, знаєте собі тут всім, така хороша штучка. Між іншим, це попросила мене одна жіночка по телефоні, щось є придумати таке наподобі, ну, щоб зрихлювати землю, як дощ піде, корочку, знаєте, знімати. Ну, я вам кажу, ну, взагалі це капітально. А тепер я йду покажу вам не на обробленій землі, бо тут вже картоплю посапла бульба, як воно там робить. О, тепер дивіться, на які ми, дивіться, яке заросле все, дивіться. Ну, це є е, ще грядка з осені, але це репленка є, вона, де була посаджена бульба коло нас тут. Дивіться, яка тут зрівнює землю файно, дивіться. Дивіться. Бачите, десь тут. Дивіться, полегоньки так веду, дивіться. Бачите, дивіться. Землі лишається на місце. Вона не нагортається нікуди абсолютно. Бачите? От тут дивіться, який перей теж. Дивіться. І все, у нас ну, ще ліпше, як сапку, тому що земля не, не згортається в купу. О, позбирали цей перей. Все. Так що ви можете замовити. Ви знаєте, біжіть, що в мене на сторінці, які речі я виробляю. І по дереву, і по сапках, по желізу, по лопатках. Так що ви можете замовити таку штучку або можете самі зробити. Я показую ближче, щоб ви могли зрозуміти, кому треба, хто може зробити собі. Сусідам, собі. Йде, можна спилки робити, навіть з дружби два. Треба звальцювати це, бо зварку сталь шістдесят п'ять Г не любить, вона трісне по-любому, воно неможливо зварити. Тут кусок трубочки під тридцять, десь три-тридцять п'ять градусів і на закльопочки. Ну, от таку штучку ви можете самі собі зробити. Якщо ні, то ви можете замовити у мене.
По номеру телефона нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Це мій робочий номер телефона, на який ви можете дзвонити, писати на Viber. Так що е, всім дякую, всім підписникам своє дякую, які підтримують мене, які допомагають, пишуть хороші коментарі, хвалять мене. Я думаю, що кожна людина любить, як її хвалять. І я люблю, і всі люблять. Так що діліться на Facebook, підписуйтесь, діліться, е, е, що ще підписуйтесь? А, на Facebook, на TikTok і на Instagram. Підпис, я буду викладати дуже багато всяких новинок по всьому. Так що всім, всім, всім добра, здоров'ячка. Будьте здоровенькі.